Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема, якою я хочу поділитися, вона буде називатися «Як не стати ворогом Божим». Як не стати ворогом Божим? І хто є вороги Божі? Коли люди є ворогами Божими? Перше місце Писання ми візьмемо, прочитаємо. Це буде послання святого апостола Павла до Римлян, 5 розділ з 9 по 11 вірші. То навіть вище беремо. Беремо 8 вірш. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли були ми ще грішниками. Тож тим більше спасемося ним від гніву тепер, коли кров'ю Його ми виправдані. Бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Зауважмо, що всі люди без Бога, немає ніяких винятків, вони є до увірування ворогами Божими. Ворогами Божими. Тобто кара за гріх – смерть. І той, хто не вірує в Сина Божого, на нім перебуває гнів Божий. Він в очах Божих іде гріховним життям, виконує волю диявола, поступає, скажімо, повністю ходячи в пожадливостях гріховних, і нічого спільного така людина не має ні з святістю, ні з Богом, ні зі Словом Божим, ні з обітницями Божими. Це означає, що всі люди до увірування, вони не просто духовно мертві, а вони ще є ворогами Божими. Тому Господь це нам говорить, що ми колись були до увірування ворогами, але Бог нас примирив кров'ю своєю, і потім ми спасемося при умові, як ми будемо жити як Христос, або будемо старатися виконувати Його Слово і бути подібним до Христа. Уподібнюватися, щоб наше життя, наша мова, наша поведінка була подібна до Ісуса Христа. Бо який Христос, такий Христові. Отже, це перше.
хто є ворогом Божим до увірування і підпадає гніву Божому, тобто підпадає вічним мукам в аду і потребує покаяння та прощення гріхів. Це так коротко. Але я би хотів заакцентувати не стільки на людях світу цього, які не пізнали Бога, як більше хочу звернутися до народу Божого, до тих людей, які іменуються іменем Ісуса Христа, до тих членів Христової Церкви, які ходять в зібрання, і які, можна сказати, свого часу навіть увірили щиро в Господа і служать Богові. Я зараз не хочу говорити про номінальних людей в церкві чи невідроджених, які так само водночас вони є ворогами Божими в очах Божих, поки вони не стануть на шлях Христів і не переживуть духовного відродження, народження від Слова Божого і Духа Святого, не про них зараз буде йти мова, а про тих, хто щиро увірував, щиро покаявся і щиро служить Господу, це буде застереження для всіх, і тих, хто, можна сказати, може стати, бувши справжньою дитиною Божою, може опинитися і стати напрів з Господом, і знову стати ворогом в очах Божих. Ви скажете, як це може бути? Звичайно, що найбільший ворог для нас це є диявол, це є демони, духи нечисті. Ми маємо боротьбу не проти тіла і крові, а проти піднебесних духів злоби. Ворог так само є наша плоть, де ми повинні умертвляти і неволити її, не давати виражатися нашим тілесним похотям. Ось чи не ходити за тілом, а ходити по духу, тобто жити згідно Слова Божого і здорової науки Євангелії. Але ще є найгірше, що може бути. Тому що коли ворог є наш диявол, то коли ми з Господом і коли живе в нас той, хто більший за того, хто в світі, тобто Бог живе в нас, Христос, Дух Святий, Він більший за того, хто в світі, то ми зможемо з Богом перемогти все, включаючи диявола і його хитрощі. Но самий гірший ворог, який можемо ми стати на знову боротися проти нього, це є Бог і Господь. Ось дивіться, як написано в посланні до Якова, і проти нього, проти Бога ще ніколи ніхто не встояв. І ніколи не встоїть з людей. Ми читаємо послання до Якова, це буде 4 розділ з 1 вірша. Звідки війни та свари між вами? Чи не звідси від ваших пожадливостей, які в ваших членах воюють?
Бажаєте ви та й не маєте, убиваєте й заздрите, та досягнути не можете, сваритеся та воюєте, та не маєте, бо не прохаєте. Прохаєте та не одержуєте, бо прохаєте на зле, щоб ужити на розкоші свої. Перелюбники та перелюбниці – це є звернення до церкви Христової, до членів Христової церкви. Чи ж ви не знаєте, що дружба зі світом то ворожнеча супроти Бога? Бо хто хоче бути світові приятелем, той ворогом Божим стається. Чи ви думаєте, що даремно Писання говорить, жадає аж до заздрости дух, що в нас перебуває? А інший переклад каже, Дух Божий бажає, щоб ми належали тільки Йому. Та ще більшу благодать дає, через що і промовляє. Бог противиться гордим, тобто гордим пасторам, гордим членам церкви, гордим служителям, а смиренним дає благодать. Отже, коли ми давали обітницю Богові, що ми обіцяли Богові, що ми будемо в доброму, чистому сумлінні служити повсякчас свого життя, скільки призначив нам Господь на цій землі. І що ми будемо виконавцями Його слова, і що ми більше ніколи не будемо повертатися назад до гріховного способу життя, до колишніх пожадливостей гріховних нашого невідання. Отже, Бог нас звільнив від цього, і ми це Богові обіцяли, що ми будемо чесними, що ми будемо виконавцями Його слова, що ми будемо належати тільки Йому, що ми будемо тільки Його волю виконувати, Його плани, Його наміри, що ми будемо жити для Нього і з Ним. Но коли члени Христової Церкви, пообіцявши це через святе водне хрещення, в яких так само потім почав перебувати Дух Божий, коли вони прийняли Святого Духа, коли вони стали хрещені Святим Духом, то члени церкви стали храмом Святого Духа. І після того проходить певний час, і знову повертаються назад в гріховний спосіб життя, то знову починають любити те, що світ любить, те, що в світі, то Боже Слово називає таких членів Христової Церкви перелюбниками і перелюбницями. І не тільки, а зразу застерігає і говорить, що такі люди, члени церкви, які знову повертаються назад, вони автоматично стають напрю з Богом. Вони кидають Богові виклик. Вони стають в очах Божих ворогами. Вони йдуть проти Бога. Проти Бога вже своїм знову гріховним життям. Отже, це дуже набагато страшніший буває і є ворог, це коли люди стають і роблять Бога або йдуть проти Бога, вже бувши віруючими людьми, повертаєш назад в гріховний спосіб життя. Ось давайте ми візьмемо, можна сказати, книгу Буття, і ми прочитаємо, це буде 6 розділ, ми прочитаємо з першого вірша.
І сталося, що розпочала людина розмножуватися на поверхні землі, і їм народилися дочки. І побачили Божі сини людських дочок, що вродливі вони, і взяли собі жінок із усіх, яких вибрали. І промовив Господь: не буде мій дух перемагатися в людині, інший переклад каже, перебувати в людині навіки, бо блудить вона, вона тіло, і дні її будуть 120 літ. За тих днів на землі були велетні, а також по тому, як стали приходити Божі сини до людських дочок, і вони їм народжували, то були силачі, що славні від віку. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі, і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. Давайте коротенько вникнемо в цей контекст Слова Господнього. Отже, нащадки, ці люди, які були водимі Духом Божим, це є нащадки Сифа. Це були люди, водимі Духом Божим, на яких спочивав Дух Божий. Нащадки Каїна – це людські дочки. Це зараз можна порівняти, це коли віруючі члени Христової церкви з'єднуються навіть, поєднуються з дівчатами, з хлопцями цього світу і починають потім гріховний спосіб життя з ними, чинячи блуд і розпусту. В Божих очах це блуд, це розпуста, це поєднання. Написано, що Дух Божий, каже, не буде перебувати в таких людях. Вони блудять. І Господь відступає і каже, потопив цей світ потім Господь. Через те, що відступили Божі сини, люди водимі Духом Божим від Господа, і в очах Божих вони стали ворогами Божими. В очах Божих вони стали ворогами Божими, де Бог потім їх потопив, цей перший світ. Ми читаємо так само, наприклад, в книзі Псалмів, другий розділ з 11 вірша. Написано: «Служіть Господеві зі страхом і радійте з тремтінням, шануйте сина, що він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться, блаженні усі, хто на нього надіється». Як бачимо, Господнє Слово говорить: шануйте сина, поки він не розгнівався. А Божий гнів справедливий на тих, хто відступає від нього. А Божий гнів справедливий на тих, хто йде проти нього. Написано в посланні до євреїв, 6, 10 особливо розділі, що страшна річ упасти в руки Бога живого.
А в посланні до римлян так само написано, в посланні до євреїв 12 розділі так само доповнюється, що наш Бог, Він не просто Бог любові, Він не просто многомилостивий, Він не просто довготерпеливий. Так, Він многомилостивий, довготерпеливий і люблячий Бог до свого народу. Але ще є друга сторона, до тих, хто йому не служить, хто відкидає, хто противиться Євангелії і хто відступає від нього, то він є Бог справедливий суддя і палючий огонь. Ось давайте ще одне місце Писання відкриємо. Євангеліє Івана, 3 розділ, 18 вірш. Але давайте 16-му, бо дуже часто акцентують на 16 віршик, але продовження щось дуже рідко або майже не звучить. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Це є істина, це є так і амінь. Але є продовження. Бо Бог не послав свого Сина на світ, що Він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. І так сталося. Христос, коли прийшов, Він прийшов спасати, принести себе в жертву. Навіть коли Він говорив з юдеями, Він говорив: не я вас буду судити останнього дня, а те слово, яке я звістив, воно буде судити вас. Далі продовжуємо. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, бо не повірив в ім'я одородженого Сина Божого. І 36 вірш. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Отже, як бачимо, кожен, хто не вірує, не є виконавцем членів Христової Церкви, Слова Господнього і не живе так, як вчить нас Євангелія, той вже засуджений. Той на тому вже перебуває гнів Божий. На тому перебуває вже гнів Божий. Навіть ми ще раз для переконання ще візьмемо одне місце Писання. Це буде послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, і ще раз переконаємося. З першого вірша. І вас, тобто нас, членів церкви, які щиро увірували в Бога, що мертві були через ваші провини гріхи, тобто до увірування, в яких ви колись проживали, за звичаєм віку цього, за волею князя, тобто дьявола, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла й думок, і з природи були дітьми гніву, як і інші. Тобто, природою ми були дітьми гніву, приречені на майбутній гнів, без Бога на світі, без обітниць і чужі Народу Божому, чужі, повністю ворогами Божими. Гляньте собі, ким ми були до увірування. Боже Слово нам це відкриває. А потім ми читаємо, що Бог нас звільнив від того. Повністю освободив від рабства диявола, вирвав нас з царства темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина. Слава Йому! Отже, всі люди без Бога, вони в очах Божих є ворогами, і всі члени Христової церкви, які щиро увірувавши свого часу, знову повертаються назад у світ, заглядають у світ, автоматично стають напрю з Богом і стають в боротьбу проти Бога, проти церкви і стають автоматично ворогами Божими. Ще раз читаємо, що для таких людей, що таких людей чекає, які так свідомо потім і починають відступати від Бога і навіть грішити. Ми прочитаємо це в посланні до євреїв, 10 розділ, і ми прочитаємо з 24 вірша. Уважаємо один за одним для заохоти до любові й до добрих вчинків. Не кидаємо збору свого, як то звичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, тобто свідомо, нагло, відкрито, заплановано, одержавши пізнання правди без всякого страху Божого перед Богом і перед людьми, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе яке сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників, хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажив. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще: Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Це велике застереження для тих, хто відступає від Бога, хто знову котиться назад, як ця свиня, чи як той пес до тої блювотини, до тої калюжі, пізнавши свого часу Господа. Пізнавши свого часу Господа, відкидає і відступає від владики, від Господа нашого Ісуса Христа. Євреїв 12 розділ, ще раз читаємо, це буде з 28 по 29 вірші. Отож, ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові, з побожністю, зі страхом, бо наш Бог то палючий огонь. Бо наш Бог то палючий огонь. Зауважмо, як Боже Слово застерігає нас.
І ще одне велике застереження для народу Божого. Це буде перше соборне послання святого апостола Івана, другий розділ з 15 вірша. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Давайте так. Кожен, хто любить цей світ, з членів церкви, з пасторів, з єпископів, то написано, що в тому немає любові отцівської. Той або ніколи Бога не пізнав, або відступив від Бога. Або котиться до відступлення. Бо все, що в світі, це пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минає цей світ і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. Кожен член Христової церкви, який починає знову жити, щиро увіривши свого часу в Бога, і знову починає жити, як цей світ, починає любити те, що любить світ, починає, можна сказати, говорити як світ, вдягатися як світ і вести повністю таке життя, як світ, то він котиться до боговідступлення. Він котиться до того, що втратить свого часу спасіння. А це найтяжче, найважче, що може бути в житті кожного щиро віруючого християнина. І автоматично така людина, яка починає знову любити світ, вона стає ворогом Божим, як ми прочитали в посланні до Якова. Давайте візьмемо такий приклад ще коротко за Валаама Беорового, який полюбив заплату несправедливості. Коли Балак послав до Валаама своїх вельмож прикликати, щоб він прокляв Ізраїль. Ми це можемо читати в книзі Чисел, 25 і розділи. То ми читаємо, що він спочатку не пішов. Другий раз він вже пішов. Потім його ослиця зупиняє, щоб ангел Господній його не поразив. Але коли знову він пішов, він не міг проклясти, він благословив Ізраїль. Але все рівно, полюбивши заплату нагороди, оцю несправедливу, щоб щось таке отримати від Балака, щоб його нагороду отримати, він дає пораду Балаку, яка потім призводить до того, що з ізраїльським народом почав його не просто хтось інакший, а сам Бог воювати. Ви скажете, як так може бути? А ось ми читаємо в книга Чисел, це буде 26 розділ, ми можемо це прочитати і будемо читати з першого вірша. І сказав Господь до навіть не 25, а 26, 25. І осівся Ізраїль у Шитімі, і народ зачав ходити на розпусту до моавських дочок, а вони закликали народ до жертов їхнім богам, і народ їв та вклонявся богам їм.
І Ізраїль приліпився був до Пеорського Ваала, і запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь до Мойсея: візьми всіх голів народу та й повішай їх для Господа навпроти сонця, і відвернеться палючий Господній гнів від Ізраїля. Значить, яку пораду дав Балак, той Валаам Балаку? В 31 розділі ми можемо читати з 14 вірша. І розгнівався Мойсей на військових провідників, тисячників та сотників, що верталися з війська тієї війни. І сказав до них Мойсей: чи ви позоставили живими всіх жінок? Тож вони були для Ізраїлевих синів зарадою Валаама причиною на відступлення від Господа через Пеора, і була поразка в Господній громаді. Зауважимо, Валаам дає пораду Балаку. Ти не можеш його перемогти. Не зможеш перемогти ізраїльський народ, бо сила його як сила однорожця. Але така порада була: поєднайся з цим народом. Поєднайся з ним, зріднися з тим народом. І ти подивишся, як сам Бог буде поражати. Сам Бог буде воювати з ними. Ось те саме зараз, коли Церква Христова поєднується, народ Божий поєднується з тим світом, то він йде проти Бога. І сам Бог, він з ним, можна сказати, автоматично він стає, виходячи поза рамки Євангелії, поза рамки благодаті Божої, поза рамки, можна сказати, дисципліни Божої. Він автоматично стає проти Бога йде, хто поєднується з цим світом. А скільки зараз поєдналося з цим світом і деякі, і пастора, і служителя, і навіть єпископа, і члени церкви. І це велика біда, тому що відбувається зараз не мале, а велике боговідступлення від здорової науки, де Господь каже, як я прийду, як син людський прийде, чи знайде віру Божу серед народу Божого. Що й зараз відбувається, все більше і більше це відступлення відбувається. О Господи, збережи нас, збережи усіх, хто щиро любить Господа, щоб ніхто не став ніколи з нас ворогами Божими, щоб ніхто ніколи не повертався від цієї, скажімо, назад в цей світ і не втрачав спасіння, яке дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа досталося для нас. Цінуємо тим, живім для Господа, любім Бога, служім Йому і ні за що, ні за яких обставин Ні за яких, можна сказати, ні за якої несправедливості нагороди не вертаємося назад до гріховних пожадливостей. Пам'ятаймо, що коли ми будемо повертатися, то нашим ворогом автоматично, і ми йдемо автоматично проти Бога. Хай збереже від цього Господь. Бо коли ще, знаєте, над нашою плоттю ми можемо попрацювати, можемо з Богом перемогти, диявола зможемо перемогти, то про Бога і проти Бога ще ніколи ніхто не встояв і не встоїть. Хай благословить всіх Господь, хто буде слухати це слово, а нашому Богу хай буде вічна подяка, честь і хвала за Його святе слово, Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.